Виконаємо практичну роботу номер два. Створимо презентацію за шаблоном. Вибирати героя ви можете будь-кого, можете навіть вибрати власного домашню тваринку. Отже, відкриваємо презентацію Microsoft Office PowerPoint. Першим, що ми зробимо, це змінимо дизайн. Переходимо в вкладка «Дизайн», розділ «Теми», вибираємо дизайн, який нам найбільше подобається, і почнемо створювати нашу презентацію. Першим ми змінимо заголовок слайда. Натискаємо один раз і прописуємо «Мій котик Мурчик». Можете змінити розмір заголовка, для цього перейдіть в вкладку «Головна», розділ «Шрифт» і вибираємо розмір, той, який нам найбільше подобається. Вирівнювати текст ми будемо по центру. Під заголовок слайду підпишіть, хто створив вашу презентацію. Наприклад, учениця п'ятого класу Сумлінна Марійка. Є. А далі ви можете цей текст змінити шрифт в розділі «Шрифт», вибравши, наприклад, найпростіше це Times New Roman. Змінюємо розмір до сорока чотирьох, розташування по центру. Наступний слайд, для того, щоб його створити, нам потрібно перейти в групу «Слайди», в «Створити слайд» і вибрати макет «Два об'єкта». Заголовок слайда ми пишемо «Розваги Мурчика». Мурчика. Текст ви можете також збільшувати. Розташуємо його по центру. В правій е, формі ми пишемо Мурчик полюбляє гратися із м'ячем та клубком ниток. Поставили крапку.
Можемо текст змінити за розміром. Розташуємо по центру. Можемо прибрати в розділі «Абзац» маркер і вирівняти абзац на один рівень. Так, отже, можемо також змінити розмір шрифт на той, який нам подобається, Times New Roman. І таким чином у нас ми написали текст. Далі нам потрібно вставити зображення. Для цього переходимо на другу частину нашої слайду. І для того, щоб вставити зображення, ми переходимо в розділ «Вставити», розділ «Ілюстрації», переходимо в малюнки. Нам потрібно вибрати місце, куди було завантажено наше зображення. Ви завантажуєте картинки з інтернету. Отже, вибираємо нашого котика з клубочком ниток і розташовується наша картинка по правий бік від тексту. Можете його підняти, в залежності від того, як вам хочеться, щоб ваша картинка розташовувалася. І залишаємо. Наступний слайд нам потрібно прописати про раціон Мурчика. Для цього макет слайду, який ми будемо вибирати, це порівняння. Внизу ми пишемо заголовок «Раціон Мурчика». А шрифт, товщина шрифту беремо ту, яку зазначали в попередньому слайді. Це шістдесят. Раціон Мурчика вибираємо шістдесят. Отже, перший текст, тобто перший раціон, що й полюбляє їсти Мурчик, це ковбаса. Пишемо ковбаса. Наступний – це сметана. Два текста у нас доволі малого розміру, тому ми можемо виділити їх, зажавши контур та курсором мишки вибрати два текста. Тепер ми можемо збільшувати текст. Нехай це буде десь розмір сорок, щоб ми могли прочитати. Шрифт Times New Roman. За бажанням можемо змінити колір тексту на темно-синій. Розташування тексту по центру. Є. Тепер вставляємо зображення. Інший спосіб, щоб вставити зображення, ми можемо вставити, вибравши піктограму на, власне, самому полі. Вибираємо зображення ковбаси.
Так, вставляємо. Друге зображення – це у нас зображення сметани. Шукаємо картинку та вставляємо. За бажанням ми можемо картинку збільшити, а ковбасу в розділі «Формат», вкладка «Формат», розділ «Розмір», вибрати кнопку «Обрізати». І таким чином підрівняти наші зображення. Є. І останній слайд – це слайд «Подяка за перегляд презентації». Для цього створити слайд, і нам потрібен е, заголовок і об'єкт. Вгорі ми пишемо «Дякую за увагу». Текст ми можемо збільшувати до шістдесяти, вибрати шрифт, щоб був напівжирний, і розташування по центру. Внизу в тексті ми пишемо наступне. Я і мій кіт Мурчик бажаємо вам гарного дня. Знак оклику. Сам текст ми можемо змінити шрифт з Times New Roman, збільшувати його десь сорок. Якщо забули, скільки ви збільшували на попередніх слайдах, можете перейти та перевірити, бо текст повинен бути майже ось одного розміру на всіх слайдах. І розташування тексту по центру. Таку, ось таку презентацію ми з вами створили, можемо її переглянути. Для того, щоб вийти з демонстрації, ще раз натискаємо. Отже, можемо тепер зберігати нашу презентацію. Для того, цього натискаємо кнопку Офіс, вибираємо «Зберегти як», вибираємо місце, куди ми будемо зберігати, перевіряємо назву файла так, як вона нам потрібна, і натискаємо клавішу «Зберегти». Наша презентація збереглась на робочому столі, можемо вікно закрити, і на цьому наша практична робота закінчилася.